Чи знаєте ви, скільки крові потрібно на одного пораненого? В цьому відео ми розкажемо вам, як саме використовується донорська кров на стабілізаційних пунктах та в передових хірургічних групах. Кров у пакетах – це донорська кров, зібрана від здорових людей, яка зберігається у спеціальних пластикових контейнерах. Їх ще називають гемакони, для використання в медичних цілях. Кров розділяють на компоненти. Еритроцити переносять кисень, плазма – рідка частина, що містить білки та фактори згортання. Тромбоцити допомагають зупиняти кровотечі. Кожен компонент зберігається окремо для цілеспрямованого використання. Кров проходить перевірку на інфекції, ВІЛ, гепатити, сифіліс тощо. Обов'язково визначається група крові та резус-фактор. Все це необхідно робити, щоб гарантувати безпеку для реципієнта. Кров зберігається за сурових умов. Тромбоцити при температурі 20-24 градуси до 5-7 днів. Еритроцити при температурі 2-6 градуси до 35-42 днів. Плазма, заморожена при температурі мінус 25 градусів, може зберігатись аж до 1 року. Основна мета – це, звісно, порятунок життя людей, які втратили кров через поранення та під час оперативних втручань. На стабілізаційних пунктах, передових хірургічних групах та передових хірургічних відділеннях кров потрібна для відновлення об'єму крові при масивних кровотечах, що можуть призвести до геморагічного шоку, підтримки кисневого балансу в організмі, як компонент для зупинки кровотечі. Кров також використовується для профілактики ускладнень у поранених, наприклад, для стабілізації стану перед транспортуванням до наступних етапів евакуації. У середньому на одного пораненого з бойовою травмою витрачається від 2 до 5 літрів компонентів крові, залежно від стану. Тобто один поранений може потребувати крові від 10 до 20 донорів. Враховуючи постійні потреби на переливання крові в бойових умовах, закликаємо вас доєднатись до спільноти донорів та допомагати нам рятувати життя.